Друзі, сонечко трошки кусається на вечір, б'ється, але хочу вам показати дуже гарний трактор. Попередньо ми зібрали і не встигли вам відзняти, розказати по параметрах, характеристиках. Уже думаю, на цей раз ще поки що є вільний. Кого цікавить, приїжджайте, готові до тест-драйву. Це є Оріон п'ятсот четвертий на шістдесятисильній базі, ловоловській базі. Це дуже хороша, потужна база. Двигун п'ятдесяточка, передні, задні противаги, трактор на п'ятдесят кінських сил. Має двигун чотирьохциліндровий, повна комплектація, є реверс, двохдискове зчеплення, зручна надійна кабіна, дуже надійна зручна кабіна, гарна така, достатньо місця, підвісні педалі, двадцять п'ятий рік випуску, панель приборів автомобільного типу, кермо має можливість регулюватися, важелі управління бокові, абсолютно рівненька підлога, є магнітола, є вентилятор, ну, правда, кондиціонера немає, але хто, є люди, які шукають техніку без кондиціонера, тому саме для вас от є такий хороший, цікавий варіант. Примусові циліндри, ось де бачите, два циліндри, дві пари гідровиходів, чудова надійний тракторець, це є Оріончик, якісний, надійний, це прошечка. Дуже хороша ціна на тракторець і є один вільний. Кого цікавить, приїжджайте, Міні-Агро Рівне є в наявності, готове на тест-драйв та для ваших покупочок. Дійсно гарний варіант тракторця з кабіною. І такий симпатичний, симпатичний, бачите, під, підножечки, все зручно, бачите, б'ється сонечко, не дає вам якісно відзняти відео. Кого цікавить, приїжджайте, місто Рівне, вулиця Київська, дев'яносто два Ж.